Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні говоримо про оперативну ситуацію на Донеччині та евакуацію населення. Наш спікер – заступник голови Донецької облдержадміністрації Ігор Бойко. Прошу спочатку слово пану Ігорю, а потім перейдемо до запитань, які ви задали нам у чаті.
Так, доброго дня, шановні мешканці Донецької області. Хочу наголосити, що збройна агресія Російської Федерації продовжується. Кожного дня, я не скажу, що майже кожного дня, я підтверджую, що кожного дня територія Донецької області піддається ударам з боку Російської Федерації. Це удари як балістичними ракетами, також керованими авіаційними бомбами, артилерією, ер ес зе о та іншими засобами ураження. На жаль, кожного дня у нас є і загиблі, і поранені. Так і за останню добу на сьогодні у нас одна цивільна особа загинула і три цивільних особи отримали поранення. Тому я вкотре ще раз наголошую і закликаю вас вжити заходи щодо евакуації в більш безпечні райони України або самостійно, або за допомогою тих евакуаційних маршрутів, які розроблені та затверджені, враховуючи роботу Донецької обласної адміністрації та інших органів влади як на території Донецької області, так і на території інших областей України.
Дякуємо пані, пану Ігорю. Маємо запитання від інформаційного видання нуль шість два дев'ять. Куди евакуюють населення, в яких умовах живуть люди, як живуть ті, хто евакуювався за минулі роки, чи вдається цим людям інтегруватися?
Ну, я завжди кажу людям, у нас на території України як мінімум сімнадцять областей, які більш-менш безпечні. Кожна область теж підв-, вона не застрахована від того, щоб не було там уражень з боку Російської Федерації, кожна територія обстрілюється, але значно менше, ніж територія Донецької області. Евакуація людей з Донецької області в основному була до п'яти областей. Це були у нас Кіровоградська область, Тернопільська, Черкаська, Закарпатська область. На сьогодні евакуація відбувається на територію Житомирської області. Це я маю на увазі та евакуація, яка відбувається за сприянням Донецької обласної адміністрації взаємодії з іншими сприймаючими областями. Тобто ми беремо громадянина, який має намір еваку-, евакуюватися, доставляємо його до безкоштовних потягів. Потяг потім привозить людей в безпечну область, на сьогодні це Житомирська область. Там зустрічаюча, зустрічаюча сторона приймає цих людей, надає їм всебічну допомогу та розміщує на території області.
Дякуємо за відповідь. Друга частина запитання від нуль шість два дев'ять. Ну і, звісно, звідки евакуюють зараз у зв'язку із ситуацією на фронті, які є проблеми, чи вистачає транспорту, приміщень для розміщення, скільки людей потрібно загалом вивезти?
На території області на сьогодні проживає трохи більше п'ятсот тисяч населення. Я не скажу, що всім п'ятсот тисяч потрібно виїхати, але в першу чергу ми піклуємось про непрацююче населення, яке ну, своїми діями зараз на території Донецької області не виконує ті завдання, які допомагають нашим Збройним силам та іншим силам оборони забезпечувати обороноздатність країни. В основному це люди похилого віку, пенсіонери, сім'ї з дітьми, маломобільні групи населення. Цю категорію людей ми закликаємо евакуюватися в першу чергу. Ну і з території тих населених пунктів, які у нас максимально наближені до лінії бойових дій, до фронту, а це починаючи від півночі нашої області Лиманська громада, Свято, місто Лиман, разом з іншими населеними пунктами громади, Святогірськ, Бахмутський район, Часів Яр, Торецьк. Далі піде у нас Покровський район, Авдіївський напрямок, Мар'їнський напрямок, це Очеретинська громада, Новогродівська громада, Курахівська громада, Мирноград місто, якщо окремо брати. З усіх оцих місць ми закликаємо евакуюватись в першу чергу. На території цих перерахованих мною громад зараз проживає понад шістдесят тисяч людей, ну і в тому числі разом з ними є і маленькі діти.
Дякуємо. Запитання від телеканалу «Суспільне Донбас». Чи фіксуєте ви посилення обстрілів Донеччини від початку року та останні два тижні? Які райони найбільше потерпають, з якої зброї Р Ф обстрілюють частіше і по яким цивільним об'єктам цілять?
Ну, я вже трошки на цю, на це питання надав відповідь. Так, кожного дня у нас обстріли. Ну, за минулу добу відбулося майже дві тисячі обстрілів. У середньому це від полутора до двох тисяч обстрілів на добу. Якщо взяти більш конкретні приклади, ну, минулої ночі, мабуть, ви всі пам'ятаєте, було чотири ракетних удари, саме балістичними ракетами було нанесено удар по місту Покровськ. Цієї ночі, минула доба, одинадцять населених пунктів вздовж лінії розмежування були, по одинадцять населених пунктів були нанесені удари артилерійської системи, ер ес зе о, авіабомбами і таке інше. Наприклад, місто Торецьк у нас за останній тиждень майже щодня знаходяться авіабомби, які не здетонували, не розірвалися. І далі співробітники Де Ес Ен Ес вживають заходи щодо їх знешкодження або знищення. Також і сьогодні буде відбуватись такий процес, бомба п'ятсот кілограм, ФАБ п'ятсот, Вона не розірвалася, людей евакуювали в безпечні місця, я маю на увазі в радіусі ураження цієї бомби, і співробітники Д С Н С будуть працювати.
Дякуємо. Чи займається область евакуацією маломобільних громадян та їх подальшим розміщенням? Які умови для проживання цих людей в громадах, які їх приймають?
Ну, якраз це категорія, яка вразлива, категорія маломобільних груп населення. В першу чергу ми займалися евакуацією. У нас понад шість тисяч осіб таких вже було евакуйовано, з них дві тисячі двісті осіб – це ті особи, які проживали саме в закладах інтернатного типу, ну, іншого закладу масового проживання певної категорії людей. Всі ті категорії, <clears throat> які знаходились на стаціонарному проживанні чи лікуванні, вони були вивезені заздалегідь. Зараз в основному робота ведеться по вивозу маломобільних груп населення, ті, які знаходяться або в сім'ях, або одинокі, і ними зараз опікуються органи соцзахисту по місцях їх постійного проживання. З кожною такою особою окремо проводиться робота, і евакуація відбувається адресно. Тобто спочатку відповідні служби знаходять місце, де можна розмістити ту чи іншу сім'ю чи окремо проживаючу особу на території безпечних регіонів України, і потім вже пропонується конкретній особі переїхати, тобто здійснити евакуацію, їм розказують, де вони будуть проживати. В першу чергу це розглядається на території областей, які приймають наше населення, заклади подібного типу, тобто теж інтернати комунальної власності або ті заклади, які знаходяться в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соцзахисту. Також і шукають для таких людей місця, ну, окремі якісь будинки, квартири. Цим займається та адміністрація, яка приймає нас, ну, спільно з нашими, з нашими обласними працівниками. До цієї роботи залучені і волонтерські групи, тобто це спільна робота. Немає такого, що е, пропонують людині евакуюватися, посадили в потяг, відправили туди, а там будь-як буде. Такого нема. Тобто кожна людина така персонально зустрічається і далі надається місце для проживання. Крім того, що надається місце для проживання, у нас ще відбувається е, подальший супровід, тобто людину прийняли, розмістили, працюють психологи, працюють соціальні служби, за потреби надається юридична допомога там, для оформлення довідок, ну, інших документів, які потрібні людині на новому місці проживання. Для цього в нас залучені і як працівники приймаючої сторони, так і створені хаби на території України. Від області у нас, якщо не помиляюсь, близько сімдесяти хабів в сімнадцяти областях.
Е, двадцять вісім міст великих на території України, де працюють такі хаби. Ми зареєстрували в цих хабах понад двісті тисяч вимушено переміщених осіб, які отримують там великий спектр різної допомоги, починаючи від продуктових наборів, інших наборів гуманітарної допомоги, ну і юридичний, психологічний, соціальний супровід, про що я казав вище.
Дякуємо. Скільки людей евакуювалось з Донеччини від початку року, з яких районів населених пунктів найбільше? Чи планується і якщо так, в яких громадах населених пунктах запровадити примусову евакуацію неповнолітніх?
Так, ну з початку року у нас понад чотирнадцять тисяч вже виїхало. В основному це мешканці Покровського району, саме Авдіївський, Мар'їнський, Курахівський напрямок. Найбільше це місто Селідово, понад шість тисяч чоловік. Ну і далі йдуть міста Курахова, Мирноград, Очеретина, з Авдіївки поки що вона була підконтрольна української влади, в цьому році тільки вивезли майже п'ятсот чоловік. Часів Яр відбувається евакуація, ну і з інших населених пунктів. Хочу підкреслити, що не тільки прифронтові території у нас якби підлягають евакуації, а вся територія Донецької області. Ми закликаємо евакуюватися мешканців всієї області, знову ж таки, хто не задіяний в стриманні збройної агресії. Щодо дітей, з квітня минулого року, з квітня двадцять третього року ми були вимушені приймати такі от непопулярні рішення, як оголошувати евакуацію дітей в примусовий спосіб разом з їх батьками, законними представниками або іншими опікунами. Це стосувалося тих населених пунктів, де було найгарячіше, тобто відбувалися дуже активні бойові дії. Громади не те, що кожного дня, а кожної години підвергалися артилерійським чи іншим ударам, атакам. І протягом, ну, вже майже року з п'ятдесяти двох населених пунктів ми евакуювали двісті сорок дев'ять дітей. двісті сорок дітей. І ця евакуація продовжується. На сьогодні у нас триває така евакуація з міста Торецьк. Вийшло так, що на той момент, коли ми її оголошували майже п'ять місяців тому, там була одна кількість дітей зареєстрована, потім в ході евакуації були знайдені ще діти, про яких не було відомо, що вони залишились на території цієї громади. Ну і евакуація продовжується і продовжується. На сьогодні там залишається п'ятнадцять дітей в небезпечних районах. Такою евакуацією у нас займається, ну, в першу чергу, саме безпосередньо вивозом, це органи поліції та Де Ес Ен Ес. Є у нас група «Білі Янголи» від поліції, група «Фенікс».
Від Д С Н С це броньовані автомобілі. В кожному автомобілі є, є комплекти бронезахисту як для дорослих, тобто для цивільного населення дорослого, яке буде евакуюватися, так і для дітей. Ці групи приїздять по місцю проживання сім'ї з дітьми, ну, проводять відповідну роботу, рекомендують їм евакуюватися, якби наполегливо рекомендують, і потім після отримання згоди цієї сім'ї відбувається сам захід з евакуації. І також ці сім'ї, вони персонально доставляються до безпечних районів, до інших регіонів України, до безпечних районів, де їм надається тимчасовий притулок, ну і інша допомога. Наразі у нас розглядається ще питання з евакуації в примусовий спосіб дітей разом з їх батьками з території чотирьох населених пунктів, але я їх зараз оголошувати не буду, тому що це досить складне рішення, воно відбувається в декілька етапів. На початку рішення на регіональному рівні, погодження цього рішення з військовим командуванням, ну і потім затвердження цього рішення на рівні міністерств. Після прийняття рішення, звісно, буде оголошення в засобах масової інформації і безпосередньо мешканців тих громад, з яких буде проводитися евакуація. Ну і ми розпочнемо. Сподіваюся, що батьки, батьки, які мають на своєму утриманні неповнолітніх дітей, свідомо віднесуться до безпеки своїх дітей та зроблять все можливе і неможливе для того, щоб діти були вивезені в безпечні райони.
Додаткове запитання по дітям від інформаційної агенції «Укрінформ». Скільки взагалі в регіоні зараз залишається дітей?
На території Донецької області залишається сорок одна тисяча сто двадцять п'ять дітей. Ну, ця цифра постійно змінюється, але за тією інформацією, яка була надана Службою з прав дітей, ці діти не всі знаходяться на території активних бойових дій, переважна більшість із них знаходиться на території можливих бойових дій, на території Донецької області, але ж і є діти, які знаходяться саме в безпосередній близькості до лінії бойових дій, і ми зараз проводимо роботу щодо організації додаткової евакуації в примусовий спосіб дітей з цих населених пунктів.
Дякуємо. Запитання від телеканалу «Суспільне Донбас» трошки не по темі, але якщо можна. Чи виконується наразі план мобілізації в Донецькій області? Яку роль та участь у цьому процесі приймає обласна адміністрація? Чи не планується додаткових розпоряджень на Донеччині щодо правил перевірок документів у військовозобов'язаних?
Так, ну мобілізація – це досить серйозне питання. Будь-яке серйозне питання, воно має свій план виконання, і ми працюємо згідно тих планів, які затверджені для території Донецької області. Виконуємо плани, ну, в межах доступності виконання на території Донецької області з урахуванням всіх аспектів, які є у нас в області. Ну, по-перше за все, це та евакуація, яка відбулася не з початку цього року, а з початку повномасштабної агресії, тобто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Нагадаю, хто не знає, вперше скажу, що з території області виїхало понад один мільйон триста п'ятдесят тисяч осіб. Це досить вагомий об'єм населення нашого, тобто переважна більшість виїхала. Крім того, велика кількість підприємств, потужних підприємств були релоковані до безпечних районів разом не тільки обладнання тих підприємств, а й працівники теж були, виїхали разом зі своїми підприємствами. Тому для нашої Донецької області плани по мобілізації дещо інші в порівнянні з іншими областями, але ми їх виконуємо. Так, область дійсно бере безпосередню участь в мобілізації. У нас є розпорядження керівника обласної військової адміністрації. Відповідні розпорядження є на рівні районів, населених пунктів. Ми щотижня проводимо засідання Ради оборони з питань мобілізації, розглядаємо ті питання, які нам перешкоджають проведенню мобілізації, беремо, скажімо так, на широкий загал виносимо позитивні питання, які виникають у нас в цьому питанні, ну і вживаємо всі заходи для того, щоб теж сприяти обороноздатності нашої країни та надання відсічі збройній агресії.
Дякуємо Ігорю Олексійовичу за відповіді, дякуємо колегам нашим за запитання. На все добре, бережіть себе.